Хто не скаче? Тут нам по знаку, що москалі прийшло. Хто не скаче? Разом. І так. Хто не скаче? Дякую вам! Ви знаєте, ви знаєте, вчора працівники ДАІ багато разів зупиняли автобуси, які відправлялися звідси зі Львова, чи це передмістя Львова, звідси чи звідси. Вам відомо, що навіть обривали номери, так це все було. Я там вчора був перед своїми колегами. Ми стояли, ми перекрили трасу. Все ж таки нам номери не віддали цієї машини. Люди стояли дуже довго, дуже змерзли. Але знаєте що? Розуміючи водіїв, ми пішли з траси. Але вони нас не зупинили. Ми дочекались іншого автобуса, і ті люди все одно поїхали на Київ. Тому що в нас одна дорога на столицю. Хто не скаче?
Коли твій дім уже не твій, і гаманець такий пустий, розслабся.
Не парся.
Студентство, гартуємось, гартуємось, збираємось.
Коли біда чіпляє біду, і ти неначе на льоту, розслабся, не парся. Розслабся, не парся, розслабся, не парся. Розслабся, не парся. Якщо захочеш, почуй мене, усе минає і це мене. Розслабся, не парся. Все буде добре, ти так і знай, лише надії не втрачай. О, надія є. Розслабся, не парся, розслабся, не парся. Розслабся, не парся. Я заспіваю і ти співай, прості слова запам'ятай. Розслабся, не парся. В житті у всіх буває лажа, колись ця пісня тобі підкаже. Розслабся, не парся. Розслабся, не парся, розслабся, не парся. Розслабся, не парся.